Добрий день! Отримала коментар, як пересадити трьох-чотирьохрічну троянду, якщо є така необхідність, там отримали пересорт, не вдали місце посадки, різні є причини для пересадки, ну ось так треба. Троянда росла, її треба пересадити. Дивіться, перше це коли пересаджувати. Найкраще, якщо це весна, ми робимо це кінець лютого, початок березня. Не чекаємо квітня, не чекаємо листочків. Обов'язково дивимось сплячі брунячки і копається земля. От як тільки у вас почала копатися земля, ми пересаджуємо троянди. Якщо це осінь, це десь вересень. Спала спека, бажано, щоб пішли дощі. Якщо ви по прогнозу бачите, що скоро дощі, почекайте до того часу, щоб була, ну, як любі рослини. Поменше спеки, побільше вологи. <clears throat> Багато хто каже, що краще пересадіть в грудні, вона не зрозуміє, що ви її пересадили. На мою думку, так, вона не зрозуміє і в грудні, і в січні, і в лютому троянда ще спить. Але навіщо іспитувати судьбу, пересаджувати в грудні, якщо це пересадити, і ви можете зробити це в кінці лютого. Тобто ви зрозуміли мою думку, навіщо? Тому що зимою можна бахнути, вибачте, мінус двадцять на тиждень, два. Різні бувають зими. Сьогодні в нас тепло, завтра в нас мінус двадцять. Тому не іспитуємо наші троянди, пересадити їх в кінці лютого, як тільки є у вас можливість, що у вас копається земля. Перше, що ми робимо, ми копаємо посадкову яму там, де ми будемо садити нашу троянду. Ми не викапуємо троянду, ми копаємо нову посадкову яму. Приблизно таку, як ми зможемо викопати наш кущ, трохи більшу. Потім ми обрізаємо нашу троянду, обрізаємо обов'язково, не залишаємо не більше, ніж там сантиметрів тридцять пагони, двадцять тридцять, дивлячись, який це сорт, невеличкий. Приблизно дивимося, якщо це, от як ми отримуємо троянди з інтернету, невеличкі, отак обрізані. Обов'язково, щоб верхня частина була не довше, ніж коріння. Якщо це місце прививки у вас, там де мої пальці, то коріння повинно бути більше або таке саме, як верхня частина. Але якщо ви змогли викопати здоровезний ком землі, не потрібно такий самий залишати верх. Все одно їй буде важко прийматися. Далі, скільки викопувати? п'ятдесят-сімдесят сантиметрів ком землі буде достатньо. Але якщо у вас величезна там плетиста троянда, або плетиста, вибачте, або це здоровезний шраб, і у вас є можливість там Троє синів, які це все викопають, можете взяти більший. Вона набагато легше це все перенесе, щоб викопати її з комом землі бажано. Ну, щось все одно обтруситься, це ж такого не буває, особливо якщо земля піщана, там взагалі з комом важко викопати. Викапуємо якнайбільше, як в нас виходить. Викопали, подивилися, товсте коріння освіжили сікатором, тому що десь щось обламалося, щоб воно не почало гнити, освіжили обережно сікатором, просто щоб не було таке рване це коріннячко. На дно посадкової ями весною нітроамофоска, слой землі, все, як я розповідала при посадці троянд. Нітроамофоска, слой землі, щоб коріння не торкалося азоту. Якщо ем, здоровезний ком землі, там да, не докопаєш, щоб ще й до азоту докопатися, тоді просто можна хоч і по боках суперфосфат, калімах, що у вас є фосфорно-калійне, додаєте. Головне, щоб там по боках не було азоту. Фосфорно-калійними добривами добре заправляємо нашу посадкову яму. Нікого не слухаємо, посадкова яма не повинна бути пустою. Не потрібно садити наші троянди в пусту голодну землю. Обов'язково її заправили, просто не годуємо азотом наші троянди. Троянду поставили, засипали, утрамбували, полили, все як при посадці, дуже гарно. Можете навіть трохи, буквально на пару сантиметрів, не більше, нижче. Дивіться, радіфарм, укорінювачі, коріння. Якщо ви пересаджуєте в лютому, коріння ще не працює. В чому цей весь сенс? Поки спить троянда, коріння не працює, ми її перенесли. Це як сплячу людину перенесли, щоб вона й не зрозуміла. Ну, все одно треба буде ж пошкоджене коріння, але їй буде набагато легше. Весною, коли вже десь там середина, кінець березня, дивитесь по погоді, вже починаємо давати укорінювачі. Це радіфарм, це монофосфат калію, це гумати. Можна все по черзі, тільки не через день. Десь дали одно, днів через десять можна давати щось інше. Тобто не потрібно все одночасно лити, щоб воно не посварилося там. В принципі, все. Не сказала ще, <clears throat> обрізаємо нашу троянду спочатку. Ем, обов'язково вирізаємо всі пагони, які старше двох років. Тобто пагонів декілька, залежно від того, який вік вашого куща, всі пагони старше двох років вирізаємо. Але обов'язково, щоб там хоч щось залишилось. Якщо у вас давно не було базальних пагонів, і у вас всі гілочки старше трьох років, Тоді обов'язково залишаємо наймолодші. До речі, якщо у вас всі гілки дуже-дуже старі, то, то такій троянді дуже важко буде пережити це переселення. Так що дивіться, якщо у вас така троянда, що всі гілки там три, чотири, п'ять років і молодих немає, їй буде дуже-дуже важко. Щоб ви були до цього готові і подумали, чи є сенс її пересаджувати. Чи простіше купити нову. Якщо нових пагонів у вас достатньо, все старе вирізали, вирізали на пень, як ото кажуть, знаєте, щоб його взагалі не залишилося, залишили декілька молодих, обрізані коротко, пересадили. Дякую вам, бажаю успіху!